Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз вам все. О, навіть одна випала в нас руна, сама поспішає нам щось донести. І ось і руна Соулу в центрі. Дуже прекрасний розклад. Ну, звичайно, є в нас перевернута руна Феху, що говорить, що, можливо, десь витрат у вас буде сьогодні більше, ніж зазвичай. Ну, але, ви знаєте, ці витрати, можливо, вони вам і необхідні, тому що, ну, це вдалі витрати. Тому, якщо ви збираєтеся на щось потратити кошти, то можете це зробити. Руна Соулу тут такий позитив дає на все. Тому я думаю, що це буде немарна трата грошей. Так, дещо загальмовуються ще процеси у вашому житті. Не все інтенсивно, не все так, як би вам хотілося, але все йде своєю чергою. Ви на правильному шляху, рух правильний обрали. Якщо ви їдете в поїздку, переїзд, мандрівка і так далі, це все вам на користь і позитивні результати принесе. Так, партнерство. У вас партнерство випадає, партнерство з близькою людиною, партнерство в діловій сфері. Тут будь-яке партнерство позначене успіхом, успішне партнерство. М-м, також, можливо, оновлене партнерство, якісь оновлення йдуть у ваше життя, зміни, позитивні зміни йдуть у ваше життя. І руна Єр, яка теж дуже часто випадає, символізує збір врожаю. Хтось буде пожинати свій врожай, врожай, який ви, ну, заслуговуєте, на який ви напрацювали, але не так інтенсивно, як би вам хотілося. Але все це в сукупності благословляється руною Соулу, яка говорить про те, що дійсно благословенні енергії вас оточуватимуть сьогодні, благословення вищих сил. Ви на шляху до свого успіху, на шляху до здійснення мрії. Вперед! Хай все здійснюється.